Зважаючи на все, це фактично, якщо говорити юридичною мовою, це 279 частина перша. Ми дуже довго займалися профілактикою, дуже довго вмовляли тих чи інших громадян не робити цього. Якщо заявляєте мирну акцію протесту, будь ласка, хай це буде мирна акція протесту. Ми не чіпаємо ситуацію. Але коли перекривають рух і на 30-40 хвилин на автомагістралях державного значення припиняється рух, хтось кудись запізнюється, хтось має якісь незручності, у когось псується вантаж чи ще якісь інші моменти. Це кримінально каране діяння. І нехай, будь ласка, якщо хоче на цьому хтось пропіаритися, не пов'язують це з тими чи іншими політичними аспектами. Ми прекрасно розуміємо, що не скрізь ще гарні дороги. Всім би хотілося сьогодні або через півгодини, або на завтра мати гарну дорогу, гарний водогін, ну і інші речі. Міліція цього забезпечити не може, наше завдання – охорона громадського порядку. Зараз при перекритті доріг, так зване хитре перекриття доріг, коли люди ходять по пішохідному переходу. Нами прийнято рішення, відпрацьовані методичні рекомендації, про це всі знають, я повідомив практично всіх зацікавлених осіб. На місце перекриття дороги буде направлятися регулювальник. Регулювальнику повинні підкоритися всі, так чи ні? Так. Крапка. Я бачу, дехто посміхається. Це не технологія. Це абсолютно законні методи.